Доброго вечора, друзі! Сьогодні у нас середа, 21 травня. Я не планувала знімати сьогодні відео, але вийшла з косою в двір і кажуть сусіди, ось що треба знімати. То я вам покажу, як я косила. І взагалі не знімала я купу різноманітних шматочків. Можливо, це відео буде трішечки хаотичне, ну але хай буде. Ось в вечірніх останніх променях сонця показую свій дуже гарний бур'янець. Ось такий. Ну, телефон не передає зблизька, він засвічує, але здалеку ось більш такий схожий колір на той, що насправді бусковий. А люми мої, вони починають розкриватися. Біленький. Ці будуть темніші. Ось ця маленька квіточка, яка тут теж зростає. І ось таку своєму клематису я зробила халабуду. Шалашик такий, одну квіточку, один бутон він випустив, чогось лише один. Минулого року я його пересадила від дачного куща, він взагалі не квітнув. А це ось тільки один бутончик і ніяк він не розпуститься. Ну, подивіться, друзі, чим я сьогодні займалася. Приємного перегляду вам. Прийшла я на свою діляночку ось цю перед будинком з ось таким апаратом. Це акумуляторна коса. Ось акумулятор. І зараз буду косити. Ось такий в неї принцип дії. Незручно мені знімати і косити. Я зараз покошу цю ділянку і покажу результат. Ну що, цю частинку вже зробили. Переходимо сюди. Там, де я хотіла покосити цю іграшку і не покосиш, там каміння багато накидано, коріння якесь росте і вона чіпляється за них. Ось такі доріжки, такий міні-газончик. Звичайно, нею косить добре. Це не моя коса, це я у мами позичила. І дуже швидко в неї акумулятор сідає, їх два, ну в мене один. Треба йти міняти акумулятор, ставити на зарядку. Але, в принципі, Прикольна штучка, треба періодично брати і підкошувати доріжки. Такий газончик гарненький, не знаю наскільки, як швидко він заросте, але зараз гарно. На хвилі бур'яну на сусідському городі. Вон там ростуть мої троянди, а тут у нас колишаться бур'яни. Поле таке гарне. Ось я вчора цією малюточкою ось цей бур'янчик косила. Ну, одного заряду акумулятора хватило ось прокосити стежку і трошки убрати, і все. Тобто площа невелика вийшла скошена. Сьогодні я більшу площу покосила, але вже по тому, що вже було покошене. Тобто така маленька, на колесах, тягати її не треба. І ось навіть з таким морем вона справляється. Але ж яке гарне море бур'янів. Сусід обіцяв викосити його великою косою. Сказав, не грайся, я викошу. Тому поки є можливість, зніму вам красу. Щоб маків сюди червоних. Взагалі була б краса. За межами садочка в мене декілька кущів ростуть ось такої волошки садової, яка є дуже великим агресором. Але її не знищити повністю нереально. Стримувати її постійно потрібно. Але ж коли квітне, яка гарна картинка виходить. Ось тут ззовні садочка декілька кущиків я залишила, вони лізуть за сітку мені. Там я їх прибираю, звичайно. А тут даю їм переквітнути, а прибираю вже потім. І колір гарний, і квітка гарна, аби ще не такий агресор. На сьогодні перший сонячний день, тому розквітли квіточки, радіють сонечку. Ось так рястка гарно квітує. Бджоли прилетіли до неї. Дивіться, скільки квітоносів викинула оця моя розбите серце діцентра. Маленька. Скільки, скільки квітоносів. Я її минулого року маленькими шматочками з дачі перенесла. Ось маю два кущика тепер. І вона, якщо їй сподобається, розростається, заплітає. І ось таке різне листя стоїть все літо. Дуже вона гарна в бордюрах, якщо їй сподобається місце. І хочу вам поділитися з вами своєю радістю. Тут пару днів назад з'явилися перші листочки Німфей на поверхні мого ставочку. Ось вони, німфейки, маленькі перші листочки, там лізуть ще з глибини. І сподіваюсь, що ставочок очиститься.
Така гарна Зараз моя гейхера
з червоними квітами. Ось така яскрава плямка в садочку. Інші рослинки на цій клумбочці радіють сонечком. Починають квітнути іриси вже на виходних. Думаю, вже зніму вам їх в повному розпуску. Ці шикарні високі жовті і сині. Звичайна садова ромашка в цьому році викидає такі великі суцвіття, наче вона якась сортова. Ось прям такі вони дуже великі. Подивимося, які будуть квіти. Вівсяниця, сорту не знаю. Вже говорила, що це викопана з-під столу, там на базі відпочинку. Але от кінчики в неї червоні. І я не стала її обрізати. Хочу подивитися, чи зафарбуються вони більше в червоний колір. Хочу подивитися на цей кущик в процесі квітування. А листочки не закінчуються червоним, вони зелені. Я тоді викопала два кущика, зараз покажу інший. Ось другий кущик, він зараз росте в тіні. І от зараз тут не видно, але в нього кінчики листочків були червоні. Ну, мабуть, не видно. Я думаю, це якийсь інший сорт, і треба його буде пересаджувати. Тут в променях сонечка видно, де-не-де червоне. Мені здається, на сонечку в нього будуть червоні краї. Он, бачите, виблискує червоне. Буду його пересаджувати кудись на сонечко. А поруч з ним ось мій кущик, квітне ще арабіс. От йому в тіні начебто сподобалось, в тінь продлила квітування, бо той кущик основний, який на сонці, то вже переквітнув. А цей ще квітне. І ось зламала я гілку цієї рослини, мабуть, прямо зараз її і видеру, звільню цю клумбу, щоб і арабіс було видно, і делосперма, і очітки, щоб все воно побачило трошечки волі. Ось такий гарний бур'ян. Ну, рветься він легко. Коріння в нього дуже невеличке, листочки гарні, тому ось я його вириваю, де він мені заважає. А так, симпатюлечка.
А ще на вас сьогодні чекає розпаковка. Посилочка мені прийшла від моєї родички. Надя, дякую. Посилочку забрала, ледве-ледве донесла. Мені тут обіцяли, що я побачу багато цікавих, гарних квітів. Зараз розпакуємо, подивимося. Ну, ось посилку я розкрила. Тут одразу отакий мішок з купою квітів. Тут шавлія повинна бути. Так, дістану. Ого, цей мішок. Ще тут ми робили спільне замовлення на Тему. Ось такі метелики, вони повинні бути флуоресцентні трошки. Я ними хочу відмітити ті місця, де в мене росли тюльпани. Тобто зараз повтикаю, покажу, як вони виглядають в садочку. Вони недорогі і ними зручно відмічати щось, що потім зникає, і ви боїтеся його втратити. Ось такі метелики, покажу, які вони в саду. Так, ось тут є ще рослинка, це теж якась шавлія. Так, зараз її роздивимось. Ага, ось ще тут два набори метеликів, ось тут їх два. І ще ось тут флокс. Флокса, не знаю яка, але будемо садити. Ну, ось що я подоставала з цієї супервеликої посилки. Зразу скажу, що до метеликів такі ось черепашки мені прислали. Дякую, Надюша. Це для композиції з молодилами. Вони будуть світитися в темряві певний час. Нагадую, що тут я хотіла зробити композицію з молодилами, і до сих пір вони в мене отут всі ростуть. І вже погода нормальна, в садочок можна вийти. Ну тут же, знаєте, для таких робіт треба натхнення мати. І буде композиція. Так, ну і повертаємося до рослин. Прислали мені його з Києва від Наді і її колеги. Вони дивляться мої відео, підписники мої, і все це повинно бути висаджено на клумбі перед будинком, там, де я сьогодні косила. Ліхнес, величезний кущ, ось такий. Там в мене шматочок росте манесенький, а це прямо вже такий величезний-величезний кущ. Флокс.
Шавлія, подивіться, який кущ мені прислав. Це він розпався на два, це діляночка, і ось такий величезний кущ до мене приїхав. Трошки відвалилося від нього, то я посажу. Ось скільки поділок, якоїсь дуже гарною рожевої ехінацеї. Зараз будемо садити. Ще шавлія і непта тут, котяча м'ята затисалася. Ось такі поділочки і ось такий великий шматок, там от з комом землі. Я так думаю, що це материнка, тільки не така, як в мене, а ота, яке орігано. Бо запах у нього такий м'яти, а на м'яту або якийсь сорт м'яти. Трошки воно десь, мабуть, росло в тіні, я не можу так визначити, що це за рослинка. Воно в мене і на м'яту не схоже, більше на материнку. Орегано це, скоріш за все. Ну, зараз буду все це садити. До речі, я тут з отих пагонів з шовковиці намагалася плести, хотіла сплести собі кошик, ну, навіть почала, але незручно плести з шовковиці. Але навіть отак, як воно стоїть, от зараз на камері, ну прям даже прикрашає цю зону зі столом. Треба щось з ним придумати. Так прямо цікавенько ці гілки стоять, не буду їх викидати. І для нових моїх підписників хочу показати діжку, яку я робила з цих гілок. В принципі, я хотіла просто заповнити ще порожні місця, бо здалеку вона гарна, а як ближче підійти, то пусто. От просто так декорувала я діжку, в яку я скидаю сміття. До речі, я в цьому році тільки її поставила, подивіться, вона вже майже повна. От начебто садочок і в бур'янах. Але я і доріжки ними застеляю, і в діжку складаю, тобто, ну, вириваю я їх. Просто їх дуже багато. І от у вечірньому сонечку такий мій садочок. Піду я садити ці рослини. Ось так виглядають метелики на клумбі. Зараз я їх всі на одну клумбочку поставила. А взагалі планую ж по садочку рознести. Ну, ось такі вони невеличкі. І ось там, де ростуть тюльпани, коли вони пропадуть, будуть метелики. Ось такі вони метелики з Тему.
Прикольно. До речі, в мене тут буде квітнути сісюрінхій. Я виписала в цьому році, розсадила на маленькі поділочки, щоб потім простіше було його розсаджувати. І от кожна поділочка, майже кожна, викидає квіточку. Блакитна буде гарна квіточка. Тут у мене панстемон. Ось-ось буде квітнути такий кущик гарний. А це вербозілля з такими бордовими листками, а квітне воно жовтим. 4 тут кущики. Теж весняна посадка. І ось вони прижилися і стоять дуже гарненькі. А тут в мене не вижив пінісетум. Щось він чи замок, чи пропав. І тепер тут росте гусятник. Свіже посаджений. А ось тут поки що будуть жити черепашата. Треба дочекатися темряви, подивитися, вони певний час повинні світитися. Набиратися сонечка і світитися. Ось такі гарненькі черепашки. Ну що, друзі, ось тут посадила ехінацею і ліхнес. Там з того бока шавлію трошечки відкопала. Отам такі ями нариті, там ми коріння викопували клинка і ріс там великий-великий. Зараз покажу, що у нас там росло. Хміль. Ось такий величезний кущ. Копали, копали з сусідом, а там ще он деревина. Тому тут яма, тут теж яма. Ну, а тут теж досадила шавлію із подарованих мені рослинок, ліхнес, ехінацея, трохи ромашки. І ось ця рослинка, я думаю, що це оріган, да? Материнка. Ну, от якийсь такий варіант, душиця її ще називають. І ось тут дитинчата ехінацеї, буду за ними дивитися. Я якось дуже приємно, що ми <clears throat> не готова якось я була, що вже прямо зараз підписники почнуть мені присилати рослини для цієї моєї клумби. Це дуже приємно, що люди дивляться і ось присилають такі рослини посухостійкі.
Такі, які будуть тут рости. І ось я поступово, поступово, сьогодні навіть не планувала тут щось робити, але от поступово ця діляночка стає більш охайною, більш красивою. Ну і в тому числі завдяки моїм підписникам. Так що дякую вам. Дякую за посилочку, дякую за рослинки. Будемо садити. Не всі ще посадила, частина були з землею, з комом, то завтра ще досажу. От, ну, а сьогодні ось так ми тут попрацювали з сусідами. А на сьогодні все. До побачення!